Для відпрацювання вправи поліцейський перебуває в позиції переваги в ситуації, коли правопорушник чинить активний опір, намагається вирвати руку і при цьому його лікоть направлений вгору. Поліцейський виконує прийом загин руки за спину з контролем ліктьового суглобу, застосовуючи наступну техніку. Поліцейський, роблячи підкрок ближньою до правопорушника ногою, одночасно штовхає основу ладоні одноіменної руки ліктьовий суглоб правопорушника вперед і вниз. Хват на кисті зберігається. Правопорушник виводиться з рівноваги, тулуб правопорушника розташовується паралельно підлозі. Поліцейський закидає предпліччя правопорушника на своє предпліччя. За лікоть власне предпліччя розміщується на спині правопорушника. Ліктьовий суглоб правопорушника заводиться за спину, фіксується збоку в області поясу. Іншу руку розмістити в області дальнього плеча правопорушника. З вербальними командами на землю здійснити повалення правопорушника шляхом його пониження під кутом 45 градусів, здійснюючи больовий вплив на його плечовий суглоб.
На землю!
Утримуючи правопорушника на землі після повалення, поліцейський переводить особу в позицію для затримання.
Руку в сторону! Долонею догори! Ноги ширше! П'ятками до землі! Голову від мене!